Ось такий вигляд мав Гощанський академічний ліцей вісім місяців тому. У жовтні минулого року в цьому закладі несподівано обвалилася стіна у лівому крилі. Як повідомляли, сталося це через тріщину, яка прогресувала. Через це всіх учнів перевели на дистанційне навчання. Однак уже у січні частина дітей повернулися за парти. Вони навчалися у правій та центральній частинах ліцею, у той час як обвалену стіну заклали цеглинами.
Для цього ми впродовж зимових канікул перекрили доступ до лівого крила, адже за рекомендацією висновків для дітей цей доступ має бути заборонений, для працівників ліцею обмежений. Ми так і зробили. І, дякувати Богу, ми завершили навчальний рік, зараз маємо канікули, дітки відпочиваємо, і ми розуміємо, що це найкраща можливість для нас зробити все для того, щоб відновити приміщення і для повернення усіх наших дітей у стіни нашого закладу.
Взятися за ремонт обваленої стіни в Гощанській селищній раді обіцяли якнайшвидше. Однак роботи в закладі розпочалися лише в червні цього року, через вісім місяців після обвалу.
Звісно, ми би хотіли, хотіли би розпочати раніше, але є певні вимоги до проведення тендерної процедури, де в нас виникли певні моменти із учасниками. Учасник не надав своєчасно повний перелік документації, відповідно, процедура була скасована і все починали спочатку. Коли завершилася процедура, ось е, були упорядковані всі нормативні документи і отримали ми дозвіл, і тому четвертого червня в нас розпочалося ремонт.
Наразі на місці працюють будівельники, які проводять підготовчі роботи. Загалом на ремонт ліцею із Гощанської селищної ради виділили два мільйони шістсот сімдесят дві тисячі гривень.
На даний момент зараз проходять підготовчі роботи на будівництві. Це, в свою чергу, включає підсилення перекриття в підвалі на першому поверсі, на другому і на горищі, щоб передати навантаження від балок перекриття. Далі, далі будуть етапи роботи, розбиратися оця стіна, де тріщини, зверху геть повністю до фундаменту і заново перемуровується. І тоді вже завершальний етап оздоблювальної роботи.
Попередньо закінчити роботи мають до тридцять першого серпня. Однак Оксана Мазур додала, що квітка може бути і раніше, п'ятнадцятого серпня. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.